Щасливий квиток. Автор Ольга Кобильська. На вулиці був звичайний зимовий вечір. Через невеликі проталини на склі було видно веселі вогники на яскравих новорічних вітринах. Добре, що встигла зайняти місце в маршрутці, а то прийшлося б штовхатися між такими ж втомленими пасажирами. Незабаром Новий рік, але відчуття казкового дива щось не відчувалося. Різні думки крутилися в голові. Що подарувати доньці Софійці, чи вистачить грошей на святкування? Раптом від гучного удару дверей виринула із роздумів. Так, уже під'їжджаю, на півдорозі додому. Роздивилася салон, перевірила, чи застібнута сумка. Потім почала досліджувати квиток, який тримала в руках. Згадала, як у дитинстві додавали перші три цифри та порівнювали з останніми. Якщо сума співпадала, чекай на вдачу. Спробувати? Ого, нічого собі, вдалося! Квиток щасливий. Дрібниця, а настрій покращився. Можливо, сьогодні життя підкине приємний сюрприз? Та все було як завжди. Погралася з донечкою, прислухала всі її дитсадкові секрети, почитала на ніч казки про сніговика. Пішла порядкувати на кухню. А може мені в лотерею зіграти, подумала з усмішкою, хоч була рада, що дома було все добре. Телефонний дзвінок заставив здригнутися від несподіванки. «Катю, привіт, ти ще не спиш?» Почула дзвінкий голос двоюрідної сестрички Тетянки. «Гарна новина. Запрошуємо вас на новосілля. Я знаю, що у вас ніяких грандіозних планів на свята не передбачається. Тому збирайтеся з Софійкою і приїжджайте». Це був по-справжньому чарівний Новий рік. Скільки радощів, веселощів та тепла за три дні на весь рік вистачить. Дід Мороз подарував Софійці і санчата, і зайця, і навіть здійснив заповітну мрію. Ми ходили до справжнього великого цирку. А мені дісталося просто кохання та плюшевий ведмедик. Тетянка з Антоном хитруни познайомили мене із Максимом, новим сусідом по квартирній площадці. Зробили такий собі сюрприз. Зимова казка закружляла нас у щасливому хороводі. Але прийшов час збиратися додому. «Не хочу з тобою розставатися», – сказав Максим. «Приїжджайте до мене».
Але життя навчило мене не вірити в дива. Давай-но почекаємо до весни, коли наші казкові сніжинки розтануть, запропонувала. От тоді подивимось. Будні тянуться довго. Сніг змінюється ожеледдю, завірюхи на вітер з дощем. Робота, садочок, магазин, робота. Дурна я дурна, мені ж було з ним добре. Матусю, заверещала Софійка, коли я повернула ключ. А дивись, хто приїхав. Я з розмаху опинилася у теплих обіймах. А на стіні календар махав листочком. Перше березня. Ти уявляєш, коли їхав до вас, сказав Максим, мені потрапив щасливий квиток. Ось він, збережемо? Гаразд? Добре. Добре, коли у домі щастя.